Сьогодні Україна та Іспанія підписали двосторонні безпекові домовленості. За словами президента України Володимира Зеленського, угода передбачає, що цього року Іспанія виділить один мільярд євро на військову допомогу Україні, а до дві тисячі двадцять сьомого року п'ять мільярдів через Європейський фонд миру. Кошти підуть на фінансове та військове співробітництво, зокрема на посилення П П О, відбудову та розмінування. Ну і зазначимо, друзі, про те, що ж, власне, ще є в цій угоді. Ну, тому що е, Офіс президента уже опублікував відповідний текст угоди між Україною та Іспанією. Як і, власне, аналогічні угоди з іншими державами, е, ця угода діятиме протягом десяти років з дати її підписання. У документі Іспанія підтвердила намір підтримувати вступ України до Є С і готовність надати допомогу Україні у здійсненні реформ. Вона також засвідчила, що майбутнє України пов'язане з НАТО. Крім того, Мадрид пообіцяв у координації з іншими країнами-партнерами підтримувати Україну стільки, скільки знадобиться, щоб допомогти Києву захистити себе.
Сьогодні ми підписали з паном прем'єр-міністром двосторонню безпекову угоду між нашими державами. Я дуже дякую за це, дякую за цю угоду. Дійсно вагомий стратегічний документ. На цей рік ми зафіксували один мільярд євро військової допомоги, на період до двадцять сьомого року п'ять мільярдів для України від Іспанії через Європейський фонд миру. Друге, ми цінуємо інтерес Іспанії до спільних проєктів у виробництві зброї та розвитку безпекових технологій. Спільні проєкти обов'язково додадуть сили нашим народам, і не лише військової, але й економічної. Це нові робочі місця. Я хочу подякувати за рішення щодо додаткових снарядів, додаткової броньованої техніки.
Водночас глава іспанського уряду Педро Санчес заявив, що для Мадриду було обов'язком підтримувати Київ протягом цих двох років війни. І що Україна може розраховувати на Іспанію і в її боротьбі за мир у захисті всіх цінностей, які нас об'єднують. Він анонсував спільні оборонні проекти для поставок боєприпасів і бронетехніки. І додав, що Іспанія працює разом з Україною над постачанням останніх додаткових систем П П О, яких Київ наразі, Києву наразі критично бракує.
Nosotros los Patriots los estamos enviando.
Ми відправляємо Україні ракети «Петріот».
Estamos ya preparando el envío también de, de otra tanda de, de, de tanques Leopard que irán eh, hacia Ucrania y sobre todo munición que necesitan las tropas, las Fuerzas Armadas.
Ми також підготували чергову партію танків «Леопард» і боєприпасів, яких потребують Збройні сили України. І ми збираємося продовжувати співпрацювати з президентом Зеленським та його командою, щоб з'ясувати, як ми можемо захистити повітряний простір України за допомогою альтернативних систем.
En todo caso, vamos a seguir trabajando con el presidente y con su equipo para saber de qué Otra manera.
Крім того, Іспанія підтвердила свою участь у глобальному саміті миру у Швейцарії. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він додав, що на цей момент вже дев'яносто країн погодилися відвідати мирну конференцію. І Україна продовжує працювати з лідерами світу заради ширшого представництва. Глава держави також зазначив, що участь Іспанії у першому саміті стане історичною.